Те, на що ви виділили грошові кошти, вони витрачені і вони витрачені для ваших територіальних громад. В умовах війни дуже складно знайти ті транспортні засоби, які підходять по технічні характеристики, які нам треба. Тобто і сучасність, і економність. Але ми знайшли ці транспортні засоби, і ці транспортні засоби підвищеної прохідності, з підвищеним кліренсом, бо у нас основна маса, наша область є аграрною, тобто багато сільської місцевості, тому надан і прохідність.
Хочу всім подякувати. І у нас, на жаль, не було можливості, Іван Павлович був за призначенням в іншому місці, але ми на День захисників і захисниць нагороджували почесними грамотами. Хочу почесною грамотою нагородити начальника Головного управління Національної поліції в Полтавській області за вагомий особистий внесок у забезпечення обороноздатності держави, сумлінне виконання службових обов'язків та з дня нагоди захисників і захисниць. Дуже дякую. І майора Хромева Максима Володимировича.
Служу українському народу.
Ми знаємо про вашу роботу і впевнений, що після перемоги ми і далі будемо продовжувати спільно працювати над встановленням миру, закону і порядку по всій території нашої держави. Щиро дякую всім поліцейським від імені Кременчуцької міської територіальної громади. Дякую.
Вдячний за ту роботу, яку роблять, вдячний всій поліції Полтавщини. Тому завжди радий. Слава Україні!
Користуючись нагодою, велика подяка від усіх громадян Лубенщини, від усіх матерів, від усіх батьків, від усіх дітей, які на сьогодні сплять спокійно. Мирного вам неба, міцного здоров'я і слава Україні!
Службових автомобілів, придбаних за кошти Полтавської обласної ради, вручаються тепер вже заступнику начальника ГУНП Полтавської області, полковнику поліції Реутову Борису Олександровичу. Отримайте, будь ласка.
Служимо українському народові.
Дякую.
Вітаємо, Олександр Іванович. Я вважаю, що це перший автомобіль, який ми... Дякую.
Служу українському народу.
Вітаємо. Так тримати, молодці. Можна повертати.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Сергій Михайлович, все головне, що дуже підходить, тому просіть, і все буде гаразд.
Дякую.
Дякую вам за роботу.
Служу українському народу.
Хочу подякувати кожному працівнику поліції за той вклад в перемогу, який він вкладає, і наше зобов'язання – це забезпечити нормальну роботу правоохоронних органів. Дуже дякую обласній раді, обласним депутатам, органам місцевого самоврядування за ту допомогу, яку надають і планують надавати надалі.
Тобто наша робота як обласної влади і органів місцевого самоврядування – це допомога Національній поліції, зокрема військовим. І я хочу виокремити якраз напрямок допомоги Нацполу. Він щороку тільки збільшується, тому що, по-перше, рівень довіри до Національної поліції високий, і те, що вони стали в перші лави захисту України наряду з військовими, це говорить про те, що про мужність наших поліцейських і про правильність прийняття рішень. Я хочу побажати всім тим, хто зараз захищає кордони і на фронті, поліцейських і всіх військових, повертатися додому виключно з перемогою, а ми в тилу будемо забезпечувати всю необхідну допомогу якраз по напрямку, який стосується і допомоги автомобілями, і спецтехнікою, і все те, що потребує зараз Нацпол.
В свою чергу хочу подякувати органам місцевого самоврядування, а також військовій адміністрації за надану підтримку. В свою чергу також сподіваюся на подальшу плідну співпрацю.